Десь немає плінтуса, десь бачимо, все-таки амбулаторія довго, є просідання підлоги. Тобто, ну, є якісь такі моменти, які все-таки з двадцять третього року по двадцять п'ятий рік.
Андрій Миськів показує приміщення амбулаторії у Великих Грибовичах, яку три роки тому збудували за державні гроші, але медзаклад так і не запрацював. вісімнадцятого липня цього року приміщення передали на баланс Львівської громади.
Будівля, ви бачите територію, тобто вона є замощена є бруківкою, є огорожа, є будівля, всередині проведені роботи, є плитка, є стіни. Тобто зараз нам прийдеться, одне, чого тут немає, це немає електрики, та, яку потрібно зробити. Термін на сьогоднішній день я би не хотів називати по тій причині, що для цього потрібно отримати технічні умови, зробити проєктно-кошторисну документацію.
Будівлю ще дообстежать експерти і врахують, що ще потрібно зробити. У планах тут працюватиме один лікар та молодший медичний працівник. Окрім того, третину площі використовуватимуть медики екстреної медичної допомоги.
Якщо враховувати дану локацію, то в безпосередній близькості до амбулаторії є відрізок автодороги між Львовом і Жовквою, на якому є значна кількість дорожньо-транспортних пригод і значна кількість травм. Тобто перебування нашої бригади в безпосередній близькості до даної зони пришвидшує доїзд бригад на критичні виклики, на виклики після Д Т П.
Наразі Андрій Миськів не вказав приблизного терміну, коли запрацює амбулаторія та скільки грошей потрібно на додаткові роботи. Нагадаю, амбулаторію збудували за державною програмою «Доступна медицина» у дві тисячі двадцять другому році. Пізніше обласна адміністрація хотіла продати приміщення майже за сім мільйонів гривень, та згодом аукціон скасували. Іван Кадосько, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.